Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1022 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання, не виконуючи побудову, з'ясуйте, чи належить графіку функції. Ось у нас графік y дорівнює х квадрат мінус 3х точки. Добре, перевіряємо першу. Координати 1, мінус 2. Пам'ятаємо, що у нас перша координата за х відповідає друга за y. Підставляємо значення. Мінус 2 замість y дорівнює х – це одиниця у квадраті, мінус 3 помножити на одиницю. Рахуємо, мінус 2 дорівнює 1, так, 1 у квадраті буде 1, мінус 3. Отже, мінус 2 буде дорівнювати мінус 2. Робимо висновок, коли у нас ліва частина дорівнює правій, це у нас належить. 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 Переходимо до другої точки з координатами мінус 2, мінус 2. Така сама схема. Замість y підставляємо мінус 2 дорівнює мінус 2 у квадраті мінус 3 помножити на мінус 2. Все, рахуємо. Мінус 2 дорівнює мінус 2 у квадраті це буде 4, мінус на мінус дає плюс 6. Отже, мінус 2 не дорівнює 10, отже, ліва частина не дорівнює правої, значить не належить. Не належить. Не належить. Є. Третя точка з координатами 0, мінус 3. Так само, замість y підставляємо мінус 3, дорівнює 0 у квадраті мінус 3 помножити на 0. Отже, мінус 3 дорівнює, правильно сказати, не дорівнює, тому що це буде 0 мінус 0, буде 0. Отже, не належить. Не належить. І четверта точка з координатами мінус 1, 4. Мінус 1, 4. Підставляємо значення. Замість y 4 дорівнює мінус 1 у квадраті мінус 3 помножити на мінус 1. Рахуємо, 4 дорівнює мінус 1 у квадраті це буде одиниця, мінус на мінус дає плюс, 3 помножити на 1 це буде 3. Отже, 4 дорівнює 4, отже, належить. Належить. Все. Це буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі. До нових зустрічей. Па-па!